Так, ми, рідні наших полонених, сформували таке звернення громадян України до Організації Об'єднаних Націй стосовно кричущого порушення Російської Федерації прав людини українських полонених. І, зокрема, ми закликаємо ООН реалізувати свій мандат згідно з Конвенцією проти катувань та відвідування українських полонених у РФ, тому що ми не знаємо, де знаходяться наші полонені, в яких умовах. Ми не можемо написати листа, не можемо передати посилку. І, ну, взагалі, ми нічого не знаємо про них. Стати посередником між Російською Федерацією і Україною у справі обміну полонених, які перебувають у полоні значний час. Уже скоро 2 роки, як наші захисники Маріупольського гарнізону знаходяться в полоні, і їх, здається, не збираються взагалі міняти. І ініціювати процес звільнення генерального директора штаб-квартири ООН у Женеві Тетяни Валової, оскільки вона, як головний адміністратор одного з офісів ООН, не виконує функцій по забезпеченню ефективної роботи інституції, які дискутують у штаб-квартирі в Женеві, і, напевно, є упередженою, оскільки представляє країну-агресора. Ми зараз збираємо підписи, щоб направити це звернення у ООН, щоб вони теж задумувались над тим, що зараз у нас є на даний час. Ще я хочу сказати, що сьогоднішня акція ми присвячуємо жінкам, які знаходяться в полоні. По офіційних даних зараз знаходиться понад 126 жінок в полоні, із них 40 військових. Ну, це так офіційно, але ми думаємо, що це, ну, значніше більше наших жінок. І ми хочемо їх так привітати із жіночим святом, яке пройшло. І 126 букетів не отримали своїх господарок. Так що ми маємо надію, що скоро вони повернуться всі. Дякую.